Продовжуємо працювати над створенням безпечного середовища для учасників освітнього процесу. На завершальному етапі знаходиться будівництво укриття протирадіаційного на території одного з закладів освіти. Також в рамках проєкту Всеукраїнського «Безпечна школа» оголошено тендерну процедуру на проведення ремонтних робіт ще в одному закладі освіти. До дев'ятого липня подання пропозицій чекаємо. Сьогодні буде оголошено тендер на закупівлю паливної деревини на суму чотири мільйони триста двадцять шість тисяч гривень для сорока восьми закладів освіти.
Там, дивіться, яка ситуація. Є у нас Зеленбуд, на якому скопилася часть деревини. З одного боку ми в лісників просто за гроші купляємо дрова, а з другої сторони саме спилюємо в місті дрова і складаємо їх у кучу, які вони лежать горами і годами. З Милашенком поєднайте свої зусилля, знайдіть таку можливість. Але ми щось будемо там міняти, це не годиться.